Послухай музику землі. В ній запах трав і сонця ласка, у синім небі журавлі, а на долинах дивна казка. Співає чисте джерело. Наш дивний світ неначе казка. Все в ньому гарне і живе. Тож бережи його, будь ласка. Я знаю, діти, що ви любите природу, цінуєте її дари, охороняєте її. І тому у вас гаряче і добре серце. А як ви думаєте, природа має серце? Звичайно, має. Дзюрчить струмочок. Це голос серця природи. Квітнуть квіти. Це серце природи надягає гарне вбрання. Пурхають метелики, кружляють у чистому небі пташки. Це значить, що серцю природи легко і добре. І лунає пісня на всі голоси. Задзюрчав струмочок, заспівав горобчик, і зозуля пісню голосно співа. Музика природи дивна, загадкова, зранку і до вечора для нас усіх луна. Для нас усіх луна. Вітерець і дощик, бджілка, бабка, коник, це природи діти, любить їх земля. Бережіть природу, гарну її вроду, і завжди всміхатиметься матінка земля. І завжди всміхатиметься матінка земля. Люби і бережи природу рідного краю.